Добрий день. Засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, материнства, дитинства, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення вважаємо відкритим. Сьогодні 22 серпня 2025 року. На комісії присутні голова Шевчук Оксана Василівна і член комісії Рудкевич Олена Іванівна. Відсутній Гринь Юрій Вячеславович. Запрошені Нечай Володимир Олександрович.
Олександр Володимирович.
Олександр Володимирович, перепрошую. Так, порядок денний. Маємо сьогодні чотири питання. Перше питання про внесення змін до програми з відзначення державних, місцевих та професійних свят, ювілейних дат та інших заходів Бишівської сільської ради на 23-25 роки. Доповідач Нечай Олександр Володимирович. Будь ласка.
Да, дякую. Шановні депутати, на ваш розгляд зміни до програми, яку ви назвали. Даними змінами пропонується додати розмір фінансування в розмірі 100 тисяч гривень фінансування на дану програму на 25 рік в зв'язку з необхідністю для придбання державної атрибутики і так далі. Прошу підтримати, винести на розгляд сесії.
Угу. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Є. Максимально. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку підтримки комунальних закладів охорони здоров'я та надання медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій. Доповідач Нечай Олександр Володимирович.
Значить, суть змін у даній програмі полягає в тому, що ми перерозподіляємо кошти в розмірі 69 948,8 гривень з енергоносіїв на вогнегасники, на придбання вогнегасників, це необхідність, яка, ну, вимагає при перевірці. Так? І крім того, додаємо до даної програми 286 тисяч на електроенергію і на послуги. Прошу підтримати для винесення на сесію.
Угу. Так, хто за? Так, дякую. Наступне питання про внесення змін до комплексної програми «Турбота» на 22-25 рік. Доповідач Олександр Володимирович Нечай.
Значить, суть змін у даній програмі полягає в тому, що ми тут не додаємо фінансування ніяке, так? Зміни тільки полягають у тому, що впорядкувати те, що по суті виконується вже відповідно до даної, ті заходи, які виконуються відповідно до даної програми. Тобто до пункту 14.3 ми додаємо підпункт інших осіб за поданням закладів охорони здоров'я, закладів несвободи та інших закладів, незалежно від форми власності тощо.
Це в тому випадку, коли безхатько, наприклад, до нас звертається заклад охорони здоров'я і для поховання безхатька. Якщо його родичі не виявили бажання хоронити, то нам це просто необхідно.
Угу. Так, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Добре, дякую. Четверте питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту у Бишівській сільській раді на 2025 рік. Доповідач Олександр Володимирович.
А дана програма вже фінансувалася, була діюча у нас з початку року. Ми пропонуємо додати сюди 50 тисяч гривень для додаткового фінансування. Ну, це м'ячі, атрибутика спортивна і так далі. Спортивна форма, до речі. Так.
Угу. Спортивну форму, до речі, вже взяли на якому на етапі?
Приїде до вас, вона вже є.
Вже є?
Да.
Вже приїде перший раз. Добре, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Є за. На цьому наші питання вичерпані.
Дуже дякую.
Є питання, пропозиції?
Питання, пропозиції.
Дякую.
Немає. Добре, дякую тоді всім. Засідання постійної комісії завершуємо.